Це острів Флореана.
А ти чого чекала? Ви, мабуть, доктор Рітер. Ваша історія надихнула нас залишити все позаду і почати з нуля.
Життя тут жахливе, розчаровує, а невдачі неминучі.
Тут ми будемо будуватись.
Ні, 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 його жало може вбити. Усе на цьому острові може тебе вбити.
Я саме втілення досконалості. Баронеса Елоїза Вергорн де Вагнер Боске.
Ми приїхали сюди усамітнитися, але тепер нам стало затісно.
Наші перші овочі.
Неймовірно, чого вони досягли.
У болю ми знаходимо істину, а в істині наше спасіння.
Я не в захваті від нацькування на мене мого ж сусіда.
Він намагається випхати нас з цього острова.
У нас немає ані домівки, ані їжі, ані готелю.
Ти маєш лишити мене.
І що далі?
Ми зовсім не такі. Що з тобою коїться?
Ми полюємо, б'ємося і вбиваємо.
Ах, який же ти пустун.
Я не дозволю тобі знищити нас.
Не дури мене.
Ми родина.
Час обрати сторону.
Бувай.
Забирайся з мого острова.
Цей острів не твій. Це мій острів.